Привіт! Нещодавно я оновив відеокарту на своєму основному ігровому ПК до Nvidia GeForce RTX 5070 Ti. Це сучасна відеокарта середнього класу, яка розроблена для ігор у роздільній здатності 1440p. І ця відеокарта має набір найсучасніших технологій штучного інтелекту для геймерів. Це DLSS 4, Multi Frame Generation, оновлений NVENC та підтримка кодеку AV1. Взагалом це все, що мені потрібно для ігор і стрімінгу на найвищому рівні, з високою продуктивністю, а також максимальною якістю зображення. І знаєте що? Після кількох місяців використання нової GeForce RTX 5070 Ti і відчувши всі її переваги, я прийшов до того, що вирішив замінити на своєму другому ПК застарілу RTX 3090 на нову відеокарту. RTX 3090 – це все ще досить потужна відеокарта, але на тлі RTX 5070 Ti вона виглядає вже не так привабливо по ряду причин, найголовніші з яких це ігрова продуктивність і енергоспоживання. І різницю в енергоспоживанні я відчув особливо сильно. Моя нова Gigabyte RTX 5070 Ti буде нагріватись набагато менше, ніж RTX 3090 від Asus ROG Strix з топовою системою охолодження. При цьому нова відеокарта майже не шумить, тому що вентилятори або повністю вимикаються при низькому навантаженні, або працюють на низьких швидкостях. Блок живлення подякує мені за таке оновлення, а рахунки за електроенергію будуть нижчими, що так важливо в наш час. Коротше, з якого боку не подивитись, таке оновлення для мене виправдано. До речі, нову відеокарту мені надала компанія Brain.com.ua. Це найбільша мережа магазинів в Україні, яка спеціалізується на продажу комп'ютерів та комплектуючих. Їхні магазини можна знайти у всіх великих містах України. У них завжди є все необхідне в наявності за найкращими цінами. А якщо щось купується на замовлення, то є швидка безкоштовна доставка і відмінне гарантійне обслуговування. Brain.com.ua також розробляє власний бренд Winga. Це якісне і доступне обладнання від українського виробника. Я є партнером мережі Brain приблизно з 2008 року, тому раджу скористатися їхніми послугами. Це завжди швидко, надійно і якісно. Brain пропонує широкий асортимент продукції Nvidia GeForce RTX 50 серії за вигідними цінами. Тому, якщо ви, як і я, зацікавлені в оновленні, натискайте на посилання в описі під цим відео і замовляйте собі нове обладнання від Nvidia. Моя нова відеокарта від Gigabyte – це GeForce RTX 5070 Ti із заводським розгоном, 16 ГБ новітньої пам'яті GDDR7 з дуже масивною системою охолодження, яка займає 3,5 слота в корпусі ATX. Дуже круто, що така система охолодження використовується у відеокарті середньої цінової категорії із споживанням 300 Вт.
Це гарантує низький нагрів та комфортний рівень шуму навіть при розгоні відеокарти. І що мене дуже порадувало, так це чотирьохрічна гарантія. Ну і головне, оскільки це відеокарта новітньої архітектури Blackwell, у неї є цілий ряд потрясаючих технологій DLSS 4, яка несе в собі DLSS Ray Reconstruction, DLSS Super Resolution та DLAA. Вони постійно розвиваються за допомогою штучного інтелекту та здатні зробити зображення гри набагато більш чіткішим, а також значно додати продуктивності. Якщо цього мало, то нова DLSS Multi Frame Generation збільшує кадрову частоту в іграх до 4 разів. Все це стало краще в Blackwell і створює приголомшливий ігровий досвід в нових іграх навіть при 4К. Трохи пізніше я вам продемонструю це. Ми використовуємо цей комп'ютер переважно для ігор VR на шоломі Meta Quest 3. Шолом підключається до ПК через Wi-Fi за допомогою Virtual Desktop. Зображення передається на шолом за допомогою відеокодування. З відеокартою RTX 3090 кодек обмежений застарілим H264 з максимальним бітрейтом 200 Мбіт на секунду. А нова GeForce RTX 5070 Ti підтримує найсучасніший на даний момент кодек AV1, який здатний забезпечити значно вищу якість зображення при низькому бітрейті. А чим нижчий бітрейт, тим стабільніше працює шолом без дроту. Різниця особливо помітна в динамічних сценах або якщо на зображенні багато об'єктів, наприклад, листя в лісі. Це дуже помітно в грі Into the Radius 2, яку я люблю. У лісових локаціях, граючи на GeForce RTX 5070 Ti, зображення набагато чіткіше порівняно з RTX 3090. Менше артефактів у динаміці, та й навантаження на Wi-Fi мережу, як я вже казав, нижче. Ну і GeForce RTX 5070 Ti забезпечує більш плавний VR-ігровий досвід з більшою продуктивністю. Подивимось, який ігровий досвід я отримав при переході з GeForce RTX 3090 на RTX 5070 Ti. У цьому комп'ютері трохи застарілий 10-ядерний процесор Intel Core i9 10900. Ще цікавіше буде подивитись на різницю при переході на нову відеокарту, адже не у всіх є найновіші процесори, а завжди хочеться свіжішу та потужнішу відеокарту. До речі, материнська плата топова для свого часу ROG Maximus 7 Hero і 64 ГБ DDR4 оперативної пам'яті з частотою 3600 МГц та таймінгами CL18. Перша гра The Last of Us Part 2 Remastered. Вона отримала оновлення, яке додало підтримку DLSS 4 та генерацію кадрів Multi Frame Generation. Як я вже казав раніше, нова версія DLSS базується на базі нейромережевої моделі типу Transformer, що забезпечує чітке зображення, краще згладжування та менше візуальних артефактів. Далі у всіх тестах зліва буде GeForce RTX 3090, а справа RTX 5070 Ti. Гра запущена на максимальних налаштуваннях графіки з використанням згладжування DLAA. Різниця продуктивності між відеокартами становить близько 10 FPS, що у відсотковому співвідношенні можна порівняти приблизно від 10 до 15% продуктивності. А різниця між відеокартами стабільно становить від 10 до 25%.
Залежно від гри і сцени. Але зараз ви бачите катсцену на рушії гри, а те, що я покажу вам далі, куди цікавіше. Заходимо в налаштування і активуємо DLSS в режимі якісті, мультифрейм генерацію. І ось тепер ми бачимо неймовірний розрив між поколіннями відеокарт. Нова GeForce RTX 5070 Ti демонструє кратну перевагу у продуктивності. При цьому якість зображення залишається на максимально високому рівні. Грати в такій якості із середнім фреймрейтом від 190 до неймовірних 260 – суцільне задоволення. GeForce RTX 3090, на жаль, позбавлена частини нових функцій і не в змозі надати ігровий досвід, як на RTX 5070 Ti. При цьому вона набагато більше виділяє тепла і шуму, так як споживання у RTX 3090 становить близько 390 Вт, в той час як GeForce RTX 5070 Ti в середньому споживає всього 190 Вт, а вентилятори на RTX 3090 розкручуються щонайменше до 3000 обертів на хвилину, коли у RTX 5070 Ti цей показник становить нижче 1500 оборотів на хвилину, роблячи нову відеокарту дуже тихою. Все це створює вкрай комфортний і захоплюючий ігровий процес. Наступна гра — справжній шедевр від польської студії CD Projekt Red. Звичайно ж, це Cyberpunk 2077. Спершу давайте подивимося, як ця гра може укласти на лопатки обидві відеокарти. Якщо активувати максимальну якість графіки, плюс згладжування DLAA і максимальну якість трасування променів, то ми бачимо ось таку картину. RTX 3090 дуже погано почувається, видаючи в барі 16-17 FPS. В той час GeForce RTX 5070 Ti недалеко пішла, відображаючи трохи більше за 20 кадрів в секунду. Так, графіка дуже красива, але так грати ніхто не стане. Тому спершу давайте спробуємо активувати DLSS в режимі якості. Так набагато краще. І ми отримали стабільні консольні 30 плюс FPS, але з топовою графікою. В принципі, сидячи на дивані з геймпадом в руках, так вже можна зіграти. Але не задарма у нас в ПК встановлений сучасний GPU Blackwell. Заходимо ще раз в налаштування і активуємо максимальну графіку з трасуванням шляху DLSS в режимі якості і multi-frame генератор. Правда, з уточненням, що Nvidia рекомендує використовувати multi-frame генератор, коли гра досягає мінімального FPS від 60 і вище для максимального комфорту. Проте мене особисто цілком влаштовує і навіть вражає, як працює ця технологія навіть в таких умовах, коли мінімальний FPS опускається в районі 40 кадрів і вище. В результаті ми маємо неймовірну якість зображення з максимальним FPS для мого монітора, рівним 144. Cyberpunk 2077 дійсно радує якістю зображення, опрацюванням світу, а трасування шляху створює в цьому світі дуже чудове і реалістичне освітлення. Навіть не віриться, що все це рендериться в реальному часі з такою чудовою продуктивністю. Нова відеокарта тут демонструє тотальну перевагу над застарілим GeForce RTX 3090. Тут, що називається, всі витрачені гроші на нову відеокарту у вас на моніторі. При цьому Blackwell досі споживає фактично вдвічі менше електроенергії та працюючи майже безшумно. Я в захваті від Cyberpunk 2077 Запущеному на GeForce RTX 5070 Ti. Зараз це одна з найкрасивіших ігор, яка наочно демонструє всі переваги нових технологій Nvidia. Nvidia GeForce RTX 3090 – це вершина свого часу і все ще досить потужна відеокарта. Але вона вже не в змозі конкурувати з середньоціновою GeForce RTX 5070 Ti, яка, на мою думку, зараз є одним з найкращих варіантів для апгрейду за співвідношенням ціна-якість. Нова відеокарта краща, тихіша, продуктивніша. Ну а нові технології від Nvidia, DLSS 4, Multi Frame Generation, трасування променів та трасування шляху пропонують величезний стрибок у якості графіки та продуктивності. А список ігор, які отримали підтримку цих технологій, постійно зростає. А вишенкою на торті є оновлений NVENC з підтримкою AV1 для контент-крієйторів, а також VR-гравців. Плюс чудовий розгінний потенціал нового GPU, а також GDDR7, яка в підсумку дає до 10% чистої продуктивності. Нагадую, якщо ви хочете оновитися до нової GeForce RTX 50 серії, то я рекомендую це зробити в магазинах brain.com.ua. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі. Всім пока!